Вітаю на нашому каналі. Сьогодні, перш чим приступити до тої роботи, якою я зараз займаюся, хотів би зробити такий маленький вступ. Всі, хто бажає забронювати нам іменно на саджанці полуниці, стаканова розсада або копана, зараз я приймаю замовлення. Можете писати, в описі під відео я закріплю номер, на цей номер ж буде і Viber, і можна буде туди задавати питання. Повністю по розсаді я проконсультую, які є в нас сорти. Ну, так, вкратце скажу, в нас є декілька сортів ранніх, один середній і один пізній. Із ранніх у нас Альба, Кларі, Амі, Алегро і Румба. А середня це Азія і пізня це Флоренс. Інші сорти я поки не рекламую, тому що сам їх зараз випробую на своїх ділянках. От кому буде бажання, пишіть, замовляйте через Нову пошту, бо Укрпошту буду відправляти. Ну от зараз приступимо до відео, іменно до теми нашого відео, чим же ж я зараз займаюся на нашій ділянці. Вже наша полуничка відплодоносила. Ось це ми зараз на першорічки. Ті ділянки я не трогаю, і вони будуть убиратися. Тут ми вже почали убирати листя, обрізати, зачищати і будемо проводити обробку. І також будемо вкорінювати наші вуса. Ось вони так лежать збоку, деякі будуть це обрізатися лишні, а деякі оставляти буду і вкорінювати. Як же ж це все в нас відбувається? Ось частично я вже пройшов це. Так як у нас ділянки дуже багато, в кого може там декілька кущиків, десяток, другий, то можна і по одному листику це все робити. А так як в мене це багато і часу буде тратитися немало, то я це роблю ось таким образом. Вуса я оставляю так, як вони мені потрібні. Деякі, які там погані, з дефектами, я буду удаляти вже пізніше, коли буду вкорінювати. А оцю шапку отаку піднімаю, все в жменю, в долоню. І от такими обичними ножницями все під ноль обрізаю. Те, що осталося знизу, поодиночно можна підрізати, убрати. Те, що остається отакі остатки від листя, це нічого страшного, вони засохнуть і їх потім опадуть. Або вже коли будемо вуса вкорінювати, там потрішки можна буде їх трошки підрівнювати, убирати. От взяли, отак, обрізали і пішли далі. Де лишнє, убрали. Де бур'ян, теж можна висмикнути і пішли. Отакі вуса в нас є, трохи припарилися, можна їх обрізати. До куща підійшли.
Обрізали, остатки зачистили. Все. Ось так. А де такі є, бувають, кущі попадають, ну, трошки виснажилися, десь були слабо корінь пішов. Я отакі кущі викорчовую взагалі, так як є по сусідству гарні, беру цей вус і вкорінюю його просто на його місце. Тим самим замінюю цей старий кущ на новий. І не треба ждати, поки саджанець десь там віддільно вкоріниться, вже прямо на місці це все робиться. От таким образом у нас відбувається зачистка ділянки. Далі, коли це все зачиститься, постараємося в найближчий час, бо роботи дуже багато, треба обов'язково обробити якимись мідними препаратами від хвороб. Так як зараз на старому листі дуже багато осталося хвороб, збудників, щоб вони не оставалися на зиму, треба це все обробити і дуже ретельно желательно. І міжряддя можна побризкати, і самі кущ хорошо залити, поки листя ще нове не наросло. Тим самим ми багато хвороб вб'ємо якби в зачатку. А далі листя одросте, хто захоче перед зимівлею, ще там можна провести декілька обробок, щоб бути вже впевненим, що наша полуниця хорошо перезимує і хорошо на наступний рік вона не втратить свої властивості, тобто хорошо вона перезимує і кущ почне плодоносити в нормальному стані на наступний рік. Хто ще бажає, я буду ще робити, то ще можна ось зараз на цьому етапі, коли листя обрізали, для того, щоб дати гарний рост для самого куща старт, то можна внести азотні добрива якісь або балансові добрива з формулами там, чи так як Яровські, там, по-моєму, 18-18, 18 з мікроелементами, а мастер і ще може інші, які є, там і формула є 20-20-20. Ну, то есть це вже на вибір кожного по бажанню. На даному етапі буду завершувати відео. Кому це відео було корисне, ставимо лайки. Всім пока!